Шановні друзі, вітаємо вас на третьому за ліком протистоянні другого ігрового дня. Якимов. Удар по воротах сьогодні. І така комплектація. Воротар номер 1 Назарій Русецький, запасний голкіпер. І для ICOOLA цей матч но п'ятий перший. Удар по воротах. Навіть розіграш, подивіться, момент. Кучер. Кучер не вдалося йому прибрати Когута. Тілай. Тілай, Чорний. Амов. Розрізний пас. Подивіться, який момент. Павло Чорний. Передача Карабін. Удар по воротах. Влучає каркас від Карабіна. Ех, перехоплення. Подивіться, який момент. Зараз Буцик на місці Русецький. Але з м'ячем залишається команда ICOOLA. Танечник. У складі команди ICOOLA все-таки він залишається першим воротарем. У попередньому турі Володимир Федишин, компетентна команда так ICOOLA. Момент, який здійснював грандіозні сейви. Але бачимо, за наявності Мірзаєва, все-таки Мірзаєв займає позицію в рамці воріт. Русецький. Аут. Розіграли удар по ворота від Карабіна. Мішко. Простріл, як же шається Тілай, просувається вперед. Карабін. Павло Чорний залишається з м'ячем у нас. Команда Штурму, удар по воротах. Так. Очич, удар по воротах. Завершення першого тайму залишається у нас. Удар по воротах. Нагадаємо вам нік, а далі будемо переходити до цієї дуелі. Після цієї атаки давайте Орест Якимов. Третій Павло Чорний. Номер 15 Михайло Чорний, номер 5 Юрій Сороч. Момент, який не забиває зараз ICOOLA, яким не дістається до м'яча. Наставник команди Штурм Юрій Цип. Передача зараз дальню стійку проходить. Карабін.
Пробиває. Хорош. Чорний. Чорний зміщується до центру, пробиває Чорний. Перехоплення. Соляник. Конечник момент, який з розвороту. Хлоплення Станіцький. Станіцький йде вперед Буцика. Кучер. Ділай момент, який зараз. О, удар по ворота від Кучер. Кучер. Кучер дуже класно пробирає. Юрків. Пас на Ділая, той пробиває, в зоні роботи менше. Це можемо 100% відмітити. Перехоплення Юрків. Юрків зараз! Все-таки забиває ICOOLA. Тут Мірусецький міг би не допоміг. Штурму 1-0. Горобенко зараз. Храмов. Удар по воротах! І який же забитий м'яч від Карабіна. Зараз подивіться. Просто фантастичний момент. І Карабін. Моночко, Моночко. Передача зараз! Забиває Віктор Храмов. 2-1. Рахунок у цій зустрічі. Перший штурм виходить вперед. Храмов, ну так, бачимо. Моночко. Соляник. Соляник, удар по воротах. Удар по Соляник. Удар від нього на місць паритет. Удар по воротах.